Любі малята, усім доброго дня! До нас завітав наш друг ведмежатко Грім. Але щось він зовсім не веселий.
Так, він мені розповів, що він зовсім не вміє та не знає, як дбати про своє здоров'я, але дуже хоче дізнатися, як це робити.
Запрошуємо вас та нашого ведмедика Гріма пограти в гру та розпізнати, де корисні, а де шкідливі звички.
Давайте, друзі, йому у цьому допоможемо усі разом. Діти, а катання на велосипеді є корисною звичкою чи шкідливою? Так, звісно, це корисна звичка. Займатися спортом та зарядкою щоранку є корисною звичкою чи шкідливою? Так, звичайно, це є корисна звичка, молодці діти. А що ми бачимо на наступному малюнку? Так, багато солодощів. А чи корисно їсти багато солодощів? Ні, шкідливо. Потім будуть боліти наші зубки. А ось чистити зубки вранці та ввечері є корисною звичкою чи ні, діти? Звичайно, це корисно для нашого здоров'я. Молодці, діти. А катання на самокаті – це корисно чи шкідливо? Так, у дівчинки корисна звичка, молодці діти. А багато сидіти в телефоні чи за комп'ютером – це корисно для нас чи шкідливо? Звичайно, шкідливо, бо потім будуть боліти наші оченята, молодці діти. А хлопчик, який грає в футбол, він займається корисною звичкою чи шкідливою? Так, у нього корисна звичка, молодці діти. А займатися плаванням – це корисно чи шкідливо? Так, це корисно. А не доглядати за своїм волоссям – це є корисна звичка чи шкідлива? Так, шкідливо. Подивіться, яке неохайне волосся у хлопчика. Так, наступний малюнок. Що ви бачите на ньому? Так, хлопчик капризує, плаче. А чи це корисна звичка для нашого здоров'я чи шкідлива? Так, це є недобре, це шкідлива звичка, молодці.
А їсти багато хлібних виробів корисно чи шкідливо? Так, шкідливо, молодці діти. Подивіться, а що ж ми бачимо перед собою зараз? Так, це гриб, але не просто гриб, а білий гриб. Скажіть, діти, чи корисний він для людей, чи шкідливий? Так, він корисний і дуже смачний. А наступний гриб, подивіться, який гарний. А чи шкідливий він, чи корисний? Так, це мухомор, і він дуже шкідливий, бо він отруйний. Молодці, малята.
Грім дуже вдячний вам за допомогу. Він добре запам'ятав корисні звички для нашого організму.
І він нам пропонує зайнятися йогою усім разом, адже йога – це також корисна звичка.
На ніжки, знаходимо собі місце на підлозі, на килимку або на карематі. Робимо вдих і видих. Налаштовуємось на нашу йогу. Вдих, видих. І останній вдих. І з'єднуємо долоньки, як наче ракета. Опускаємо їх. Так. І тримаємо тиснути долоньками одна на одну. Щоб у нас працювали м'язи, включились ручки, тиснемо, наче це стіна. Чудово. Розслабляємо ручки, але не роз'єднуємо. Так. Тепер ставимо ніжки на ширині плечей та присідаємо, наче на стільчик. І ручки догори. Але сидимо. Один, два, три, чотири і виростаємо догори. Опускаємо ручки. І ще один раз. Сідаємо на стільчик, ручки перед собою і вгору. І опускаємо. Ставимо ніжки разом. Носочки до носочків, п'яточка до п'яточки. Стоять вони разом. Так. Зараз будемо робити таку саму вправу, але ніжки разом. Ручки перед собою з'єднуємо, присідаємо на стільчик, сидимо, намагаємося випрямити спинку, витягуємо ручки догори. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо наші долоні до пальчиків. Візьміть себе за пальчики, чи просто можете доторкнутися. Так.
А тепер намагаємось дістати чолом до наших ніжок. Хто не дістає, не страшно. Тягнемо ручки вперед і опускаємо вниз, ставимо на підлогу. І тепер однією ногою крокуємо далеко-далеко назад. Намагаємося зробити так, щоб наша п'яточка і коліно були на одному рівні. Так, щоб добре, можна поставити ручки ось таким чином. Так. Ось так постоїмо шість секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Опускаємо колінку на підлогу і повземо ручками назад. Сідаємо на ніжку. Так, натягуємо носочок на себе. І потягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Збираємо ніжки і виростаємо короб.
І робимо те саме на іншу ногу.
Робимо те саме на іншу ногу. Робимо вдих і опускаємось донизу. І крокуємо назад, інша нога. Вирівнюємо коліночко, щоб воно було над п'яточкою. Так, супер. Ставимо коліночко на підлогу. І тепер крокуємо ручками назад. Так, сідаємо на іншу ногу. А ту, яка була попереду, тягуємо, тягнемось до неї. Намагаємось дотягнутися і схопитися за носочок. І так само шість секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. З'єднаємо ніжки у метелик. Ми вже його робили з вами. Ручки ставимо назад за спинкою. Так. І натягнути наші коліночки до підлоги без допомоги наших рук. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Тепер ставимо наші ніжки трошки попереду, так само у метелику. Намагаємось так само опускати колінко до підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Можна обійняти себе або сісти ось так. Робимо вдих і видих. Вдих носиком, видих ротиком. Ще раз. І ще раз. Вдих, видих.
Дуже дякуємо Гріму за таку чудову йогу.
Завдяки їй ми можемо дуже гарно відчувати своє тіло.